Коханка народила від нього, а дружина народила від сусіда. Історія про подвійну зраду.
Жінка пише: я думала, що ми живемо як всі, а виявилося, що як у вас в історіях. В мене був син, він помер від онкології, він одружений, і в них з дружиною є дитина з інвалідністю. Так ось, коли відкрили спадщину, виявилося, що у сина була коханка і в неї ще від нього дитина. Коханка ця подала в суд, хоче зробити Д Н К, щоб отримала ця дитинка. Я про неї, чесне слово, нічого не знала. Він мені ніколи нічого не казав. Дружина теж не знала. Так ось, коханка хоче, щоб дитина отримала частку в будинку, в автомобілі, ще там є у сина паї, ну, різне всяке майно. Тепер ми маємо суд. Але це ще не все. Виявилось, що оскільки мій син помер, активізувався наш сусід. Сусід сина та його дружини через паркан. Він заявляє, що він батько їх дитини з інвалідністю. І прямим текстом каже, я ходила до нього, прямим текстом каже, це моя дитина, у нас зв'язок більше семи років, ось цією моєю невісткою, і я хочу визнати дитину своєю, тим паче мені положена і відсрочка, тому що дитина хвора. Тобто це історія про те, як чоловік зраджував дружину, народилась дитина на стороні поза шлюбом, а дружина теж час не гаяла, зраджувала прям в шлюбі, прям в шлюбі народила, можливо, не його дитину. Тобто таке може бути, так? Тобто те, що люди живуть однією сім'єю і це виглядає як все окей, це не обов'язково може бути так. А ось юридична сторона цього питання – це взагалі.
Які ж юридичні наслідки цієї всієї історії? По-перше, якщо коханка дійсно в суді зможе встановити батьківство померлого, то в такому разі дитина від коханки, вона отримує свою частку у спадщині. Якщо дитина, народжена, яка була в шлюбі від офіційної дружини, дійсно підтвердиться батьківство так, від, від сусіда, то, відповідно, ця дитина, яка народжена була в шлюбі від дружини, але батьківство від іншого чоловіка, не від померлого батька, то тоді дитина втрачає свою спадщину.
Не сусіда.
Що з дружиною? Дружина, яка навіть зраджувала, все одно свою частку спадщини отримає. Коханка, як завжди, в прольоті по спадщині, а от як дітям пояснити, хто чий тепер буде батько, це вже до дитячого психолога.